А зараз ми дізнаємося, як проходить чергування у фоє.
Чергування у фоє проходить вдало, сильних порушень не було. Діти не порушують поведінку, знімають шапки, закривають двері.
За чергування в молодшому блоці відповідала учениця 11 класу Синюк Надія. Надія, скажи, будь ласка, як проходить твоє чергування? Чи відбулися тут якісь особливі порушення?
Більшість учнів молодших класів знаходилися або в класі, або на вулиці, тому порушень особливих не було.
Дякую. Сьогодні в середу відбувся відкритий захід, присвячений Полівецькій битві. І детальніше про це нам розповість вчитель історії Олег Іванович.
11 вересня цього року відзначали 365 років з дня відзначення цієї битви. Я хочу сказати, що ми підготовили разом з учнями 10-11 класів усний журнал. Також використовували уривки фільмів, присвячені цій битві, і подивилися, як саме в Україні відзначалася ця битва.
В четвер на великій перерві в школі відбувся конкурс малюнків на тему «Мир у всьому світі». І зараз ви можете проглянути, як наші учні школи активно беруть участь в цьому конкурсі.
Перед нами учні 9 класу, і я хочу запитати, Таня, що ви зобразили на вашому малюнку?
Ми зобразили дівчинку і хлопчика, які стоять на фоні землі. Це символізує, по нашому баченню, це символізує мир у всьому світі.
Дякую.
Тільки треба це мирним, хай мирним буде цей світ.
А ось малюнок учнів 11 класу. Юля, що ви зобразили на вашому малюнку?
Ми зобразили планету, як ви бачите. Планета у руках. Руки – це люди, які держаться за цю планету і бережуть її багатства, стараються не забувати про мир у всьому світі. І ось птиці, вони з любов'ю символізують любов до цієї планети, мир, добро на всій планеті.
Дякую. Перед вами малюнок учнів 8 класу. І Владислав, скажи, будь ласка, що символізує ваш малюнок?
Ну, на малюнку зображено, як малі діти тримають нашу планету Землю. Це символізує, що ми боремося за мир у всьому світі.
Дякую. Учні 5 класу, скажіть, будь ласка, що означає ваш малюнок?
Наш малюнок символізує мир у всьому світі. Ми зобразили на малюнку дівчинку і хлопчика, які борються за екологію по всій землі.
Дякую. Ми за мир! І помахаємо. Зараз я знаходжуся у шкільній їдальні і хочу задати декілька запитань нашому шеф-кухарю Світлані Олександрівні. Скажіть, будь ласка, як поводяться учні школи в шкільній їдальні?
В шкільній їдальні учні поводяться дуже ввічливо, прибирають столи, коли вони пообідають.
А є такі випадки, що столи залишаються грязними?
Ні, немає. Усі дежурять, усі молодці, витирають після себе столи.
А чи дякують вони за смачний обід?
Так, дякують. Деякі дякують, а деякі ні.
Дякую.